Із кранів у помешканнях коростенців тече вода, що має неприємний рибний запах. Люди побоюються, що вода непридатна до пиття та приготування їжі. Фахівці ж місцевого водоканалу заспокоїли – вода для людей безпечна, а сморід утворився в процесі біохімічного перетворення синьо-зелених водоростей.
Десь з середини грудня місяця в нашій лабораторії очисних споруд водопроводу було зафіксовано погіршення якості ісходної води в річці Уж, а саме з'явлення рибного запаху. Це зв'язано з цвітінням синьо-зелених водоростей, які в осінньо-зимовий період розпочинають цвісти, і виникає запах рибний. Пік ми вже пройшли на сьогоднішній день, запах трошки зменшився, тому цей період треба перетерпіти.
Це явище є природним та щороку спостерігається в водоймах в осінньо-зимовий період. Його тривалість складає близько місяця і не впливає на хіміко-бактеріологічні властивості води, які перевіряються щодня в лабораторії питної води комунального підприємства «Водоканал».
Три рази проводиться цвітність і мутність три рази на день. Хлор ми проводимо що почасово, один раз на день ми це робимо, жорсткость, там, ну, інші ці показники ще йдуть у нас.
Чи не погіршилася якість води в нашій річці?
На даний момент не погіршилась. По показниках ми входимо в норму.
Вода, яка надходить в оселі мешканців міста, вона придатна до споживання?
Да, споживання, да, придатно. Можна споживати і спокійно.
Всі методи очистки працюють, як і завжди. Вода безпечна, запевнили нас фахівці підприємства. Щотижня якість води перевіряють і працівники санепідемстанції. Нейтралізація рибного запаху збільшенням доз реагентів є неефективним заходом, до того ж шкідливим для споживачів.
По периметру всього міста ми щотижня відбираємо проби на мережі, де є застій води, ми прокачуємо, зливаємо через пожежні гідранти, усуваючи даний запах. Але це не знімається ніякими ні реагентами, ні хлором, тому фактично цей запах на сьогоднішній день пом'якшується, зменшується, і я рахую, до після двадцятих чисел він повинен зникнути. Але на весну, на весну так само, якщо буде мала повінь, то фактично може виникнути опять. Це, це опять же, пов'язано з заростанням річки в верхів'ї, де ми спостерігаємо на водосховищі в селищі Поліському, і також збільшення запаху йде аж до самого водосховища на річці Уж в селі Ушомір. По всім хімічним показникам якісні характеристики повністю відповідають санпіну, який на сьогоднішній день діє. Запах, єдине, що можна усувати запах, це відстоювання води декілька часів, і потім запах рибний після кипятіння, він просто вивітрюється.
На те, що вода останні роки тхне рибою, впливає і низький рівень води в річці Уж, який в свою чергу залежить від кількості опадів, а вони значно зменшились. Немає природньої очистки річки під час льодоходу, наголошують фахівці.